Що таке мостоподібний протез? В народі його просто називають міст. Нам треба щось використати для його опори, тобто в нашому випадку це будуть два сусідніх зуби. Тоді ці зуби обточуються і фіксується мостоподібний протез. Давайте будемо відвертими. Мостоподібний протез дешевший, ніж сама імплантація та встановлення коронки на імплант. За часом так само це встановлюється набагато швидше, ніж імплантація, потім ти чекаєш три місяці. Але основний мінус в тому, що ми обточуємо два ці зуби, які були нормальні, які виконували свою функцію, а ми їх забираємо під місток. Особливо, якщо вони здорові, ці зуби, то, на мою думку, це взагалі неприпустимо їх обточувати під мостоподібний протез. В цьому немає зовсім ніякого сенсу, тому що ми втрачаємо, грубо кажучи, одразу три зуби. І з часом порушується краєве прилягання між самою коронкою і самим зубом. І через певний час може виникнути дискомфорт в плані певного запаху з рота, можливо, навіть біль при накушуванні та безліч інших проблем, які випливають у нас з часом.